І так, вийшов я з свого хостелу на Brighton Beach, записую своє перше відео. От вам знаменитий Брайтон. Район, в якому ти можеш не знати англійської мови все життя і жити собі нормально, як real New York. От. Сюди ще з Радянського Союзу почали перші люди, ну, з втікати. Ну, це понятно, що були євреї, там, українці наші, от. Багато кому ця вулиця може бути знайома по фільмах. Багато кому ця вулиця може знайома бути по ігрі GTA 4. А дехто може просто бачив і знає, що таке Брайтон. О, Ростик пішов. От, бачите, тут мусорники складають, мусор складають тупо всі кульки. Я не знаю чого. Ну, взагалі-то ходить легенда, що колись мусорні кульки спасли якусь людину, що випала з будинку. Ну, не знаю, може це просто легенда, а може це просто отакий стиль, не знаю. От як бачите, можете подивитися. Російські вивіски. Ще одна російська вивіска. От, будь ласка. Той поїзд їде. От, навіть один з найвідоміших операторів мобільного зв'язку в Америці T-Mobile. Тут і то все російською мовою. І навіть я сюди проходив і російською мовою спокійно тобі все пояснюють. Ось, будь ласка. Чебуреки, біляші, м'ясо, куриця, картоха, капуста, горох. Все як ми любимо. Інші магазини. О, це метро. Ну, я туди буду пізніше підніматися, мені треба їхати зараз. Отак от. Ну і, звісно, що крім нашинських районів, україно-російсько-єврейських, ще можна багато кого зустріти. І арабів, і в магазинах дуже багато є мексиканців. О, братуха. Ну от поки що це все. Буду в метро, то можливо щось зніму відео, або не зніму. Щось буду далі викладувати. Давай. Це поки дебют.